Не хотів вам цим сюжетом портить настроение на вихідні, потому, ну, так решив, отложу я його до понеділка, все одно ж нічого не поміняється. Да, воно не то, що нічого не помінялось, так ще й усугубилось. Короче, я, наверное, впечатлительных попрошу сейчас отойти от экранов телевизора. Отошли, да, всех остальных спрошу. Ну, вы уже поняли, що ніякого мира, ніякого перемирия в ближайшее время не буде. Поняли? Не, уже, блин, уже даже Трамп поняв. Ну, як вернее, поняв. Для того, щоб таке понять, це надо соответствующий уровень интеллекта який-то мать. Ну, в його случае це скорее прочувствовав на уровне рефлексів. Но в його случае це уже небачений прогрес.
Трамп обвинил Путина в затягивании переговоров о прекращении огня в Украине.
Та ну, Трамп обвинив Путіна, то він когось із нормальних людей, із союзників може обвинить, обосрать він може. А з Путіним ні, з Путіним він так себе не веде, перед Путіним він так як-то лебезит. Перед ним він лишній раз свою смелость, конечно, зассыт продемонстрировать. Тут він скорее наконец-то допер, наконец-то, що з нього клеїть дурака.
Трамп допустил, что Россия затягивает подписание соглашения о прекращении огня. Президент США Дональд Трамп не исключил, что Россия намеренно затягивает подписание соглашения о прекращении огня с Украиной.
О, допустил, не исключил. То есть він заподозрив, що ну явно, що що-то не то. А от що конкретно, він навіть собі лишній раз боїться це іще сказати, а тим більше говорить: ну так я ж сам такий. Ну як я після цього Путіна ще гамнюком назву?
Я сам применял такую тактику. Трамп признал, что Кремль тормозит переговоры. Президент США Дональд Трамп во вторник признал, что российский лидер Владимир Путин может намеренно затягивать заключение полного перемирия с Украиной. Об этом пишет Политико.
Так він це в прошлый вторник ще запідозрив. Уже неделя почти прошла, уже понеділок. І? Дональде Фредовичу, і? Ну ми виводи які-то делать будемо уже или ні? Или нехай всі вокруг сейчас ці виводи сделают, но ви тоді не обижайтесь.
Трамп, похоже, начинает осознавать, что Кремль оставил его в дураках. The Telegraph.
Так, тільки коляна мені не трожте, він це просто прочитав. Це за телеграф сказав. Ото з ними розбирайтесь. Ну, сказав, що сказав, що когось, не будемо говорити кого, щоб йому ще там обидно не стало, да, що хтось когось виставляє дураком. Це рано или поздно і Трамп осознає, ну він так сразу не може. Да, там, ну, время должно пройти, ну там місяць, два, три. І це тільки на розкачку. А щоб так уже, ну там годы должны пройти. Він тільки через годы починає щось осознавати, і то, коли йому вже третій раз це скажеш. А лучше напишеш.
Трамп заявил, что получает отчеты о применении иранских шахедов в войне против Украины. Нам придется либо поговорить и решить эту проблему, либо с Ираном случится что-то очень плохое, сказал президент США Дональд Трамп.
Та не може бути. Він наконец-то прочитав в отчетах про шахеди, якими нас уже 3 года лупасять, і він собирається з Іраном про це поговорити. Просто поговорити.
Вполне возможно, даже і не про це. А якщо Іран не захоче з ним про це говорити, то він так, ну, годика через 3-4 може й обідеться. Якщо, звісно, пойме, що його і тут пробросили. Ну так а куди йому спішить? Куди? У нього ніяких чітких таймінгів нема.
У Трампа окончательно отвергли мир за 24 часа и озвучили новую стратегию. Госсекретарь Марко Рубио раскрыл детали.
Спасибо, не надо. Не надо. Нас деталі не інтересують, ми і так уже все поняли. Трампу піди їх розкажи. Во він офігіє про які-то 24 часа. От яких він уже сам успішно отрікся. А я просто напомню, наші самоотвержені оптимісти, які вірили в чудодейственного Трампа, вони, ну, як то самі з трудом пережили ці 24 часа, но віру ще не потеряли. Почали кричати: "Дайте йому 100 днів, та я б дав, мені не жалко". Ну він уже сам не бере.
В команде Трампа решили отказаться от обещаний завершить войну в Украине в течение 100 дней. Госсекретарь Рубио воздержался от оценки, сколько времени может потребоваться для этого.
Хоботов — это мелко. Вы, ну, вот так я сразу честно вам скажу, вы только ерундой занимаетесь, постоянно двигаючи кудись якісь сроки, рано или поздно вам це самим надоесть. Потому я предлагаю вам поиграть в другую игру. Поиграть в игру, а чого ви нас про це вообще спрашиваете? Так а мы-то тут при чем? Да мы просто покурить вышли.
Не от нас. Рубио ответил, от кого на самом деле зависят сроки завершения СВО. Сроки урегулирования российско-украинского противостояния зависят не от Соединенных Штатов, а от РФ, Украины и европейских государств. Об этом сообщил госсекретарь Соединенных Штатов Марко Рубио во время общения с журналистами.
Так так и надо было говорить с самого начала. Ще во время передвиборчої гонки. Не обіщать усім от эти віртуальні 24 часа, які. От давайте будемо чесні, вони ж теж свою роботу зробили в плані вибору Трампа. І многі, ну, я не знаю, під яким гіпнозом, но многі йому даже повірили. І таких людей оказалось багато, що вони на мене шушукали, коли я говорив, що він тупо трепло. А зараз всі такі: "Опа, а непонятно, що делать, куда рулить, як ми вообще тут оказались, да? Но делать вид, что кто-то обосрался, ще нельзя. Держим вид уверенный, можно даже агрессивный.
Президент Финляндии. У Трампа терпение на исходе из-за РФ. США готовят санкции. Президент Финляндии Александр Стубб заявил, что терпение Трампа в отношении России заканчивается. В частности, из-за промедления с прекращением огня в Украине. Мнение Стубба сложилось после того, как он провел неофициальную встречу с президентом США Дональдом Трампом, во время которой политики сыграли в гольф.
О, а я только хотів уточнити, чи то точно був Трамп. Ну, если гольф, тоді Трамп, да. То если б він його на роботі застав, то, ну, там могли б бути, конечно, якісь варіанти. А во время гольфа він таки вообще хвоста розпустив. Та я йому, та я його. А, секундочку, а він хоча б поняв, проти кого він бичиться? Ну, там уточняючих вопросів, яких хто не задавав?
Трамп интересовался у президента Финляндии, можно ли доверять Путину.
І що ви йому ответили, просто от интересно просто. Не, ну ви ж бачите, чоловік сомневається. Сомневається. Він уже заподозрив, що Путін йому тупо на голову насрав. Він це вже і по запаху чує, і навпомацки отако намацав. Но все одно сомневається. Я, говорить, наверное, знаєте що? Я, наверное, у самого Путіна це спрошу. Не, ну він то ж мене уж не обманить же ж.
Трамп анонсировал новый разговор с Путиным. С февраля это уже будет третий телефонный звонок.
Ну давай, давай, давай. <laughs> Давай, успехов. Давай. Сейчас він з Путіним поговорить, Путін все пойме, прозріє, остепениться. От мені просто інтересно, ті, хто изначально Трампу вірили, вони і зараз в це вірять, да? Бо там, похоже, уже сам Трамп сомневается. А от Путіну, кстати говоря, от Путіну є про що з ним поговорити.
Блумберг. Путин проверяет готовность Трампа продавить смягчение европейских санкций против России. У Кремля есть продуманная стратегия, чтобы проверить, насколько далеко готов зайти президент США Дональд Трамп в своем давлении на Европу с целью смягчения санкций против Москвы. Об этом пишет Блумберг со ссылкой на два источника, близких к Кремлю.
От таке якесь ощущение, що Путін це якийсь HR-менеджер, який нерадивого Трампа на роботу приймає. Говорить, ну ти виповнив ото, що я тобі говорив? Ну ти з Європою поговорив? Ну і що вони? Только, ой, только, от эти сказки про 100 днів. Мені от это все грузить не надо. Тут ти своїй секті будеш сливать, да? Давай, давай, давай. Иначе в следующий раз я даже трубку не сниму. Выполнять!
Переговорщик Путина допустил, что соглашение о прекращении огня в Украине не будет достигнуто в 2025 году. Позитивные сдвиги в процессе урегулирования конфликта в Украине возможны, однако, вероятно, не в ближайшее время. Об этом заявил глава Комитета Совета Федерации по международным делам Григорий Карасин, принимавший участие в переговорах в Саудовской Аравии. «Может быть, не в этом году или в конце этого года», пояснил он в интервью России-24. Сенатор охарактеризовал прошедшие встречи как спокойные и конструктивные, но признал их слабую результативность. «Было бы наивно ждать каких-то прорывных результатов на первой же встрече», отметил он.
Не, ну если в його переговорщика такий настрой, то <laughs> ситуация более чем прогнозирована. І сколько той Трамп Путіну жопу не цілуватиме, там кроме жопи його більше нічого не жде. А Путін жде. Все жде, жде, жде.
Идея Путина подождать, пока Украина рухнет. Российская элита приготовилась к затягиванию войны на 100 лет.
Ага, ви проживіть для начала ці 100 лет. Воно СССР, він іще й довше собирався. А рухнув весь нахрен досрочно і быстро.
А ці ждуть, що рухнем ми. Так ми, по вашим прогнозам, ще на третій день війни це повинні були зробити, а вже четвертий год іде. Так що можете вірити в це і далі. Можете вірити в те, що Трамп — це якийсь чудодейственный компрес від любої болячки, но, кажись, прийшло время понять, що все це абсолютно туфта. Ніхто ні перемогу, ні мир нам просто так от не візьме і не принесе. Нам цю війну воювати і далі. Так що давайте откидаємо ілюзії, значить, закатуємо рукава і робимо все, що треба для перемоги. Не відвлікаясь на яких-то клоунов. А Трампу, кстати говоря, передайте, що ну хорош уже клеїть дурака, все. Ну, поигрались, хватит. Давай, помогай. Ну, хоча б отомсти Путіну за те, що він з тобою зробив. Нам це, кстати говоря, теж згодиться.